Вправа вісімсот сімдесят. Виділіть цілу та дробову частини числа і запишіть дане число у вигляді десяткового дробу. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні у нас записано двадцять три десятих. Ну, двадцять десятих – це дві цілих, тобто ми можемо записати це у такому вигляді. Якщо ми заберемо двадцять десятих або дві цілих, то у нас ще залишається три десятих. Тобто ось цей запис у вигляді мішаного числа. Ну і записуємо тепер, коли ми бачимо, яка ціла та дробова частина, що це буде дорівнювати дві цілих і три десятих. Є? Переходимо до другого завдання. Бачимо вісімсот п'ятдесят одна сота. вісімсот сотих – це вісім цілих, тобто ми записуємо, що це дорівнює вісім цілих. Ну і ще в нас залишається п'ятдесят одна така сота частина. Тобто таке мішане число ми записуємо у вигляді десяткового дробу вісім цілих п'ятдесят одна сота. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо п'ять тисяч двісті сімдесят три тисячних. Ну що ж, п'ять тисячних – це буде ціла частина п'ять. І у нас ще залишається двісті сімдесят три тисячних. І це можна записати мішане число у вигляді десяткового дробу як п'ять цілих двісті сімдесят три тисячних. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо три тисячі шістсот тридцять шість сотих. Ну що ж, три тисячі шістсот, що ділиться на сто, це буде тридцять шість. Тобто тут у нас є тридцять шість цілих. І ще залишається тридцять шість сотих частин. тридцять шість сотих. І це можна записати як тридцять шість цілих тридцять шість сотих. Ось такий десятковий дріб. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо шістсот п'ятдесят чотири тисячі триста двадцять одна десятитисячна. Ну що ж, якщо ми шістсот п'ятдесят тисяч поділимо на десять тисяч, то це в нас буде шістдесят п'ять цілих. Так, пишемо, що це дорівнює шістдесят п'ять цілих. І ще у нас залишається чотири тисячі триста двадцять одна десятитисячна. То пишемо чотири тисячі триста двадцять одна десятитисячна. І це можна записати як шістдесят п'ять цілих. Ну і записуємо чотири тисячі триста двадцять одна десятитисячна. Ну що ж, ось таке завдання на запис неправильного дробу у вигляді десяткового дробу. На цьому вправу завершено.